Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ЯНУКОВИЧ підпише капітуляцію України. Таке відео я сьогодні викладаю на основі аналізу подій, які відбулися за останні дні. І, як завжди, я говорю правду. Для тих, хто захоче допомогти мені говорити правду, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанка. Буду вдячний за любу допомогу. Ну і по темі відео. ЯНУКОВИЧ підпише капітуляцію України. Чому Віктор ЯНУКОВИЧ вийшов з заявою до українців про те, що він хотів євроінтеграції, що він любить Європу, що він любить Україну, що він хотів зробити Україну європейською країною, але його змусили відмовитись від цього самі ж європейці, які відносились до нього, до України зверхньо і зневажливо. Чому він саме зараз це зробив? Я вже викладав стріми, викладав відео про це, не буду повторюватись. Але сьогодні нова новина. На YouTube-каналі Дмитра Гордона повідомлення про те, що Люся Арестович, да, Люся Арестович поїхав в Москву на зустріч з ким? З Віктором Януковичем. Уявіть собі, так? Люся Арестович з Нью-Йорку полетів в Москву, щоб зустрітися з Віктором Януковичем. Як вам такий поворот подій? Ви дивуєтесь? Я не дивуюся. Я не дивуюся, тому що російські спецслужби зараз збирають усіх зрадників, ренегатів, неньки України в один кулак, щоб зробити осінню антимайдан. Одна людина правильно сказала: Ігор Миколайович, не кажіть, що осінню буде Майдан в Україні. Осінню буде антимайдан в Україні. Осінню російські спецслужби готують антимайдан в Україні. Для цього у них є гроші, є люди. Для цього у них є свої люди в уряді, є свої люди в Міністерстві оборони, в силових структурах, серед чиновників, депутатів, купа людей Януковича, Медведчука. Ну і Люся Арестович, як же, український ліберал. Ми ж ділимо партія регіонів, яку хочуть відродити в Україні, ліберальна партія України Люсі Арестовича, так? І це все на гроші. Пам'ятаєте, як Люся сказав, мені гроші дадуть. Хто дасть? Казали, на Заході дадуть гроші. Напевно, на Заході передумали давати Люсі Арестовичу гроші. Тоді він полетів в Москву, до ФСБ Росії, до Віті Януковича. Коротше кажучи, Мета Росії одна. Якщо фортецю не можна взяти, потрібно запустити осла з золотом. Вони роблять паралельно на ставку разом з військовим наступом, роблять ставку на вибори в Україні. Вибори президента, місцеві, парламентські вибори для того, щоб зайняти більшість крісел у Верховній Раді України, створити проросійську більшість і взяти владу в Україні. У нас парламентсько-президентська республіка. Якщо в парламенті за проросійськими партіями буде більшість, то доля України буде вирішена. Чи можливий такий варіант? Ну, вибачте, будь ласка, подивіться зараз, що робиться в головах українців. Подивіться, як ростуть ціни. Кожен день ростуть ціни в аптеках, на хліб, на комуналку, на все. Українці доведені до відчаю, вони готові зробити будь-що. На це є розрахунок Люсі Арестовича, Віті Януковича, Кацаби, Медведчука, Костя Бондаренко, Мосійчука, журналіста Філімонова, ну це вже дрібна рибка, і інших, яким ФСБ платить гроші для того, щоб проросійська більшість прийшла до влади в Україні, і тоді легітимний, з їхньої точки зору, з рашистської, президент України, останній легітимний, да, Вітя ЯНУКОВИЧ підпише капітуляцію України. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, допомагайте, картка під описом цього відео. Дякую вам.